Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо задачу номер сімдесят сім. Човен за дві години руху за течією і три години руху проти течії долає вісімдесят вісім кілометрів. За чотири години руху за течією човен долає таку саму відстань, що й за п'ять годин проти течії. Знайдіть власну швидкість човна і швидкість течії. Так, позначимо таким чином. Я запишу, ну, напевно, навіть не човен, а швидкість човна. А оскільки ми її не знаємо, я її позначу за х. Швидкість течії ми також не знаємо, я її позначу за y. А ось далі у нас буде рух за течією та рух проти течії. Так, що ми знали в першому випадку? Човен за дві години руху за течією. Отже, за течією він плив дві години. І три години руху проти течії. три години. І подолав він відстань вісімдесят вісім кілометрів. Тобто разом. Так, другого разу він плив чотири години за течією і п'ять годин проти течії і подолав таку саму відстань. Відстань S позначаємо, час T позначаємо, відстань S, час T. Так, ну короткий запис, в принципі, у нас готовий. Тепер нам треба скласти систему рівнянь для розв'язування цієї задачі. Оскільки ми швидкість човна позначили за х, а швидкість течії позначили за y, то коли ми будемо рухатись за течією, течія нам буде допомагати, тому ми швидкості повинні додавати. Коли ми рухаємось проти течії, течія нам заважає, ми рухаємось повільніше, тому ми від швидкості човна повинні віднімати швидкість течії. Так, зосереджуємося на першій умові. Ми пливли дві години зі швидкістю х плюс y. Отже, щоб знайти відстань, ми повинні два помножити на х плюс y.
Далі ми рухались три години проти течії, отже, зі швидкістю х мінус y. І разом ми подолали вісімдесят вісім кілометрів. Тобто, якщо ми першу і другу відстань додамо, ми отримаємо вісімдесят вісім. Переходимо до другої умови. Ми рухались чотири години за течією. Отже, чотири ми множимо на швидкість руху за течією. І п'ять годин ми рухались зі швидкістю х мінус y. Отже, час множимо на швидкість. І подолали ми однакову відстань. Отже, ці вирази повинні бути рівні. Фактично ми отримали систему з двох рівнянь з двома невідомими. Розкриємо дужки. два помножити на х плюс два помножити на y плюс три помножити на х мінус три помножити на y дорівнює вісімдесят вісім. В другому рівнянні я також розкрию дужки. чотири множимо на х плюс чотири множимо на y. п'ять множимо на х мінус п'ять множимо на y. Будемо спрощувати наші рівняння. Я зведу подібні доданки. два ікси плюс три ікси буде п'ять іксів. два ігреки мінус три ігреки буде мінус y дорівнює вісімдесят вісім. В другому рівнянні перенесу змінні в ліву частину. чотири ікс мінус п'ять ікс буде мінус х, чотири ігрек, а мінус п'ять ігрек перенесемо, стане плюс п'ять ігрек, отже, плюс дев'ять ігреків дорівнює нулю. Розв'язувати я буду методом додавання. Утворювати протилежні коефіцієнти буду перед іксами. Для цього я друге рівняння домножу на п'ять. Отже, перше рівняння без змін. Мінус х помножити на п'ять – мінус п'ять ікс, дев'ять ігрек помножити на п'ять – сорок п'ять ігреків, нуль помножити на п'ять – нуль. Перед іксами ми вже маємо протилежні коефіцієнти. Отже, при додаванні ці доданки взаємознищаться.
Мінус y плюс сорок п'ять ігрек треба віднімати, бо числа з різними знаками. вісімдесят вісім плюс нуль. Отже, y буде дорівнювати вісімдесят вісім нам треба поділити на сорок чотири. вісімдесят вісім ділимо на сорок чотири – два. Y ми позначали швидкість течії. Отже, два кілометри за годину швидкість течії. Для того, щоб знайти швидкість човна, треба двієчку, ну я підставлю в друге рівняння, воно виглядає легше. Мінус х плюс дев'ять помножити на два дорівнює нулю. Мінус х плюс вісімнадцять дорівнює нулю. Якщо я вісімнадцять перенесу, буде мінус вісімнадцять, і обидві частини рівняння треба поділити на мінус одиничку, бо перед х, по суті, коефіцієнт мінус один у нас стоїть. Отже, х дорівнює вісімнадцять кілометрів за годину – це швидкість нашого човна. Оскільки нам треба було знайти швидкість човна і швидкість течії, задача розв'язана. У відповіді треба записати швидкість човна вісімнадцять кілометрів за годину, швидкість течії два кілометри за годину. Задача розв'язана повністю.